В ефірі Одеського державного телебачення новини «Факти». В студії працює Тетяна Захарян. Я вас вітаю. Сьогодні, дев'ятнадцятого грудня, в Кабінеті міністрів відбулася нарада під головуванням прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка, на якій в тому числі розглядалося питання доставки гуманітарних вантажів для населення тимчасово непідконтрольних територій в Донецькій та Луганській областях. За результатами наради голова уряду доручив віце-прем'єр-міністру, міністру регіонального розвитку, будівництва та Ж К Г України Геннадію Зубко підготувати черговий гуманітарний вантаж з метою доставки продуктів та предметів першої необхідності для найбільш незахищених мешканців територій, які тимчасово перебувають під контролем підтримуваних Росією терористів. Арсеній Яценюк також доручив міністру внутрішніх справ України Арсену Авакову з метою недопущення протиправних дій забезпечити супровід та безпеку цього гуманітарного вантажу та гуманітарних вантажів від благодійних організацій України для мешканців тимчасово непідконтрольних територій. Переселенці з Донбасу, що наразі мешкають у селищі Сергіївка Одеської області, отримують гуманітарну допомогу від одеситів. Серед вантажу багато теплого одягу та продуктів харчування. Від кого і що саме передають, дізнавалися кореспонденти «Фактів».
З першого погляду і не скажеш, що тут, у цих мішках, які підготували для відправки у селище Сергіївка, гуманітарна допомога. Проте в кожному з них знаходиться теплий одяг, що так необхідний в зимню пору року. Вантаж відправлять до селища Сергіївка, де мешкають переселенці зі сходу України. Всі вони інваліди, сімдесят переселенців – діти.
Два месяца тому назад мы обратились э, к жителям города Одессы о помощи, просили их о помощи, о том, чтобы собрать гуманитарную помощь э, людям, которые находятся в Сергеевке. Э, Люди эти инвалиды-колясочники, с ними находится семьдесят человек детей.
Голова громадської організації, яка об'єднує гуртожитки, Кирило Крутій, каже, що без допомоги простих одеситів вантаж би зібрати не вдалося. Підприємці та, зокрема, власники супермаркетів відмовились допомагати. Мовляв, це не їхня сфера діяльності. Також Кирило Крутій розповів, що саме знаходиться в загадкових мішках.
Это одежда, обувь, э, вот, э, детская одежда, для взрослых зимняя теплая одежда, э, куртки, пальто, шубы. Ну, вот такой, ну и продукты питания, картошка, лук там, э, кто что приносил, э, спасибо одесситам, конечно.
Тож гуманітарний вантаж вже зібрано. Кількість мішків з речами, які ми побачили, це лише маленька частина того, що відправлять у Сергіївку. Така благочинність одеситів може послугувати прикладом для багатьох, адже добрі справи можна і потрібно творити не лише в День Святого Миколая. Принаймні у бажаючих буде для цього як мінімум півтора місяці новорічно-різдвяних свят. Валентин Блях, Віталій Безсмертний. Факти.
п'ятнадцятого грудня завершилася реєстрація на пробне тестування З Н О дві тисячі п'ятнадцять. На Одещині зареєструвалося приблизно сім тисяч учасників, що складає лише половину від випускників дві тисячі п'ятнадцятого року. Спроба своїх сил є репетицією до справжнього оцінювання, зареєструватися на яке необхідно з п'ятого січня по двадцяте лютого. Пройти реєстрацію мають всі без виключення випускники, адже державна атестація з української мови та літератури цього року проходитиме у форматі З Н О. Випускники попередніх років, якщо планують вступ до вузу, мають перескладати тестування, аби отримати сертифікат зразка дві тисячі п'ятнадцятого року.
Если э, что-то произошло, что нужно изменить регистрационные данные, ну, например, изменились э, планы на будущее, то есть уже э, хотят поступать на другую специальность, должны изменить перечень предметов, значит, это тоже можно сделать в процессе регистрации. Для этого нужно послать новый пакет документов. Здесь уже все делается исключительно индивидуально, то есть что для выпускников э, школы, что для выпускников э, прошлых лет или выпускников техникумов, колледжей, П Т У.
На День Святого Миколая грузинська громада Одеси вирішила привітати з цим святом дітей військовослужбовців, чиї батьки загинули під час антитерористичної операції на Донбасі, а також з багатодітних сімей. Для маленьких одеситів активісти придбали солодощі та необхідні продукти. Ці подарунки грузини планують передати безпосередньо діткам. Подробиці у наступному сюжеті.
Представники грузинської діаспори в Одесі завантажують у транспорт подарунки для маленьких одеситів. Солодощі та продукти отримують дітки-переселенці з багатодітних сімей, а також дітки, чиї батьки загинули на сході України.
Сладости разные, там варенье деткам, там сгущенка, ну, всевозможные, вот, и наша чурчхела, то есть грузинская, там и напитки, и сок, и там боржоми обязательно. И вот такие мелочи, которые вот в семье обязательно, которые нужно, конечно, детям. И, конечно же, обязательно новогодний подарок.
Я считаю, что если человек может помочь, он должен это делать. Ну, в такое вот сложное время, как у нас сейчас в стране.
Майже всі сім'ї, які отримують подарунки на Святого Миколая, проживають в області, тому грузинські волонтери вирішили безпосередньо розвести все до адресатів.
Именно с Дюка, потому что как символ Евромайдана стартуют наши машины отсюда по разным районам, по Одесской области. Это Арцизский район, это Любашевский район, Овидиопольский, Раздельная.
Гроші, за які грузини придбали продукти для цих дітей, вони зібрали під час благодійного заходу місяць тому. Тоді їм вдалося заробити сімдесят тисяч гривень. Окрім подарунків, представники грузинської діаспори також вже придбали та передали одному з одеських інтернатів опалювальний котел. І на цьому, зізнаються вони, зупинятися не збираються. Найближчим часом грузини Одеси знов планують проводити благодійні акції на підтримку українського народу. Сергій Козачинський, Віктор Доманський. Факти.
Пісні, танці, солодощі, гарний настрій. Дітям з багатодітних та малозабезпечених сімей Київського району влаштували новорічні свята. До малечі в гості завітали Святий Миколай і дресировані циркові звірята. Свято пройшло за сприянням депутата Одеської міської ради Павла Серебренника.
Напередодні Нового року, в День Святого Миколая, коли малеча всієї України чекає чуда, дітям із багатодітних та малозабезпечених сімей Київського району це чудо подарували. В актовій залі на території автопарку дівчаткам і хлопчикам організували ялинку і розважальну програму. Меценатом свята виступив депутат Одеської міської ради Павло Серебрянік.
Хочется, чтобы в каждом городе, в каждом селе власть смогла достучаться до сердца каждого маленького жителя нашей страны. И очень хочется, и я верю, что верю, в каждый дом придет покой, мир, уют и благополучие. Поэтому всех нас с праздником.
У меня уже двое внуков, вот, и мы счастливы, естественно. Хотя я все время приходила раньше со своими детьми на все праздники, а теперь они выросли. И я теперь как бабушка, вот, и мы счастливы там, танцуем, поем и ждем подарки.
До проведення новорічної ялинки і привітань зі святом приєдналися представники міської влади.
Вместе с депутатом Одесского городского совета э, Серебренником Павлом Владиславовичем, я думаю, что все мы едины в том, что э, должен быть мир. Мир должен быть, во-первых, э, в головах, в душах, в сердцах, в городе, в мире. Это залог успеха.
Від імені мера міста Геннадія Труханова чиновниця вручила дітям білети запрошення на розважальний спектакль «Віртуальна казка», який проходитиме в одному з одеських театрів.
Поэтому будем возить детей в театр, будем на протяжении всего этого месяца и следующего создавать у них не иллюзию, а настоящий праздник. Прежде всего, это праздник детский.
Веселі розваги для малечі Київського району проходитимуть впродовж всіх зимових свят. Іванна Дерев'янко, Олег Черба. Факти.
У Одесі та області панує атмосфера улюблених народних свят. І, безперечно, малята чекають на них набагато сильніше, аніж дорослі. Однією з найцікавіших новорічних пригод для дитини часто стає вистава, яку в народі називають просто «Ялинка». дев'ятнадцятого грудня в Одеському театрі музичної комедії імені Михайла Водяного низку новорічних урочистостей відкрила саме така ялинка під патронатом голови облдержадміністрації. У казкову атмосферу поринула наша журналістка Ольга Міщук.
Новорічні свята – особливий період в житті кожної людини, тим паче, якщо йдеться про дітей. Малята щиро вірять в Діда Мороза, в його онучку Снігуроньку, а також в передноворічні дива. Та й з нетерпінням чекають здійснення своїх бажань. Марійка та її друзі зі школи-інтернату номер три для дітей із захворюваннями серцево-судинної системи наввипередки діляться своїми найзаповітнішими мріями.
Я жду елки и много-много подарков. Хочу больше всего подарить свою любовь маме. Я загадала, чтобы э, я заснула вечером, мне что-то такое хорошее принесли, приснилось, как будто ко мне мама приходит домой и загадывает мне желание любое. Я желаю, чтобы На, в нашей планете всегда был мир и здоровье. Я очень хочу, чтобы нам всем было радостно, весело, и чтобы Дед Мороз нам всем подарки раздал.
В очікування дарунків та чудес близько тисячі маленьких жителів області прийшли до театру музичної комедії. Традиційно губернаторська ялинка зібрала тут дітей із соціально незахищених верств населення, дітей-інвалідів, сиріт, дітей, які виховуються в прийомних сім'ях. Є тут і ті, хто нещодавно переїхав до нашого регіону зі сходу країни.
Впечатление хорошее, все равно хочется как бы уехать, ну, к себе туда, на Луганскую область. Ну а так тут красиво, интересно, много чего поузнавали интересного. Но все равно хочется назад.
Цілу купу бажань отримав Дід Мороз з Кароліно-Бугазу, де наразі проживають діти, переселені з Донецької та Луганської областей.
Каждый ребеночек нарисовал свою ручку и написал, что бы он хотел получить в Новый год. И тридцать первого числа, я думаю, что их желания исполнятся.
Здійснюватися дитячі бажання почали ще у фоє театру, який перетворився дещо на казку. Хтось розповідав про свої мрії Діду Морозу, до речі, їх було декілька, отож вистачило на всіх малят. Хтось робив модне селфі із Снігуренькою, а дехто із задоволенням спілкувався з іграшками, якими керували актори театру юного глядача.
Я не пугаю деток. Я же добрый, я же мягкий. Они знают, что я мягкий. Не знают, видите, они даже не боятся.
Актори подарували казковий настрій не лише діткам, а й нашій знімальній групі. Спочатку вони намагалися поцупити у оператора штатив, а потім взагалі взялися цілувати журналіста. Спочатку руку, потім вже у щічку. Дитячий сміх лунав зі всіх куточків, а аплодисменти підірвали зал, коли з'явилися головні герої свята. У кожної дитини є заповітне бажання потрапити в казку. Отож справжнім подарунком для них стала прем'єрна вистава «Музична казка «Царівна жабка».
дев'ятнадцятого грудня на будівлі Одеського обласного радіо з'явилася меморіальна дошка. Напис на ній свідчить: у цьому будинку з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого по дві тисячі тринадцятий рік працював відомий радіожурналіст, український поет та письменник, директор Одеського обласного радіо Володимир Невмитий. Радійне життя Володимира Ілліча обірвалося разом з його власним. У п'ятдесят дев'ять років журналіста не стало, однак колеги переконані, його творчий спадок увічнений у стінах Одеського радіо.
Володимир Невмитий, уродженець Шевченківського краю, певно, був створений для роботи зі словом. Його любов до мови, живого спілкування, здатність до глибокого аналізу процесів та явищ привели його на журналістську стежку. З Одеським обласним радіо Володимир Невмитий повінчав життя у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому. За тридцять один рік він пройшов шлях від кореспондента до директора. Роботу свою любив надзвичайно, за те, що вона повсякчас рухома, виповнена емоціями. Емоційні яскраві репортажі Володимира Невмитого увічнені у фонотеці радіо.
Віднині фасад будівлі прикрашатиме меморіальна дошка, яка нагадуватиме радійникам про свого талановитого колегу. Радіо для Володимира Невмитого було можливістю законсервувати почування, здійснити подорож у просторі й часі. Більше половини життя було віддано роботі на ниві радіомовлення. Тож і серед ветеранів-радійників, і серед молодих журналістів багато тих, хто був добре знайомий із Володимиром Невмитим.
І з Володією ми дуже багато спілкувалися на різні теми. З ним можна було поговорити, помислити на будь-яку тему і в будь-якому, так сказати, масштабі в цьому плані. То, звичайно, дуже сумно, що серед нас вже його немає. Але і ми, старші колеги, ветерани, і молодь, яка, якій довелося попрацювати з ним, безумовно, будемо пам'ятати це ім'я довго-довго.
На Одеському радіо у різні часи працювали письменники й поети Василь Сагайдак, Валентин Мороз, Володимир Невмитий також з когорти поетів-радійників. Його хист до поетизування реальності допомагав у організації творчого процесу.
Ця міченість Кобзарева накладала свій відбиток на все, що він робив, як він спілкувався з людьми, про що думав і що вирішував. Він був надзвичайно відповідальним українцем. І це велика радість і щастя, що він після Київського університету все-таки вирішив поїхати працювати в Одесі.
На останній посаді директора Одеського обласного радіо Володимир Невмитий виявив організаторські здібності і велике бажання перетворити колектив на дружну радійну сім'ю.
Це пунктуальність, точність, це намагання навести лад у колективі. Я хочу сказати, що якщо у, у людини є лад, то буде лад і у його, у його підлеглих. Так що вважаю, що у нас було саме так.
Вдова Володимира Невмитого вважає, встановлення меморіальної дошки на будівлі радіо – початок доброї традиції, адже так багато імен, які варто пам'ятати молодому поколінню одеської журналістики. Пам'ятний знак, яким тепер відмічений фасад Одеського обласного радіо, ще й велика гордість для членів великої родини Володимира Невмитого, його дружини, дітей, невісток та онуків. Майя Жакова, Віктор Доманський. Факти.
Дмитру всього лише тринадцять років. Він народився здоровою та допитливою дитиною. Як і всі діти, ходив до школи та полюбляв грати в футбол. Та з ним сталося страшне горе. Навесні хлопчику поставили страшний діагноз – апластична анемія важкої форми. Вже півтора року він проходить безліч виснажливих процедур. Та стан здоров'я підлітка тільки погіршується.
Дмитрію всього лише тринадцять років. Він народився здоровою та допитливою дитиною, як і всі, ходив до школи та полюбляв грати в футбол. Та з ним сталося страшне горе. Навесні хлопчику поставили страшний діагноз – апластична анемія важкої форми. Вже півтора року він проходить безліч виснажливих процедур, та стан здоров'я підлітка тільки погіршується.
Произошла трансформация апластической анемии в рефрактерную анемию, и появились в миелограмме бласты. Ребенку показана аллогенная трансплантация костного мозга от инородного донора.
У Дмитрика немає ні братів, ні сестричок. Матері він єдина дитина. Світлана виховує сина сама, чоловік покинув її, тож крім рідної дитини в неї більше нікого немає. Аби врятувати тринадцятилітнього хлопчика, вся родина витратила всі можливі кошти. Вони зверталися до безліч організацій, та цього виявилось недостатньо.
Сейчас одним спасением ребенка трансплантация костного мозга. Это очень дорогостоящая операция. Э, Нам Белоруссия выставила счет в сто семьдесят тысяч долларов США. Сбор идет очень медленно, а валюта растет, и мы просто не успеваем насобирать такие деньги, чтобы поехать на лечение.
Дмитро, як справжній чоловік, мужньо ставиться до свого діагнозу та віри у своє щасливе майбутнє не втрачає. Каже, як виросте, стане військовим та буде захищати людей. Однак про свої найзаповітніші мрії не розповідає, на це в нього є свої причини.
Ну, цього я вот і не скажу. Мечту нельзя говорити, бо й не исполнится.
Дмитрію Мельнику терміново необхідна операція, аби він зміг жити далі, грати в футбол, здійснювати мрії, переживати свої злети і падіння та пізнавати навколишній світ. Йому лише тринадцять років, він ще так мало бачив у своєму житті. Не залишайтесь байдужими до долі дитини. Допоможіть Дмитрику вижити. Свої кошти ви можете перевести на карту Приватбанку.
дев'ятнадцятого грудня в ефірі Одеської державної телерадіокомпанії пройшов телемарафон «Збережемо дітям майбутнє». Мета його – допомогти дітям-переселенцям, які тимчасово перебувають в Одесі та Одеській області, виховуються в дитячих будинках та інтернатах. Всього таких дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, близько п'яти сотень. Значна кількість учасників взяла участь у марафоні. Допомога здійснювалась не переказом коштів, а конкретною допомогою, яка на даний момент потрібна була вихованцям дитбудинків. Вони отримали теплий одяг, продукти харчування, побутову техніку, а саме пральні машинки, бойлер, праски, посуд, предмети особистої гігієни та чимало іншого.
Приємно було, що до участі в марафоні відгукнулися як пересічні одесити, так і приватні підприємства, громадські та волонтерські об'єднання, державні установи, політичні партії. Ми щиро дякуємо всім, хто допоміг дітям у такий скрутний час. Втім, сподіваємося, що час добрих справ не обмежиться одним днем, адже попереду ще значна кількість різдвяно-новорічних свят. Не залишайтеся ви небайдужими, адже увагу та допомогу дітки потребують не лише у свята, а й у звичайні дні. У кожного з нас є можливість внести крапельку світла в їхнє життя та подбати про них. Ви дивились новини «Факти». Я бажаю вам здійснення мрій не лише в День Святого Миколая. Нехай вам щастить. Я бажаю вам гарних вихідних. Усього найкращого, бережіть себе та своїх близьких. І до побачення.